Вітаю, моє ім'я Олена Ваховська, це Суспільне, і далі я поговорю із Олегом Маломужем, він є режисером мультфільму «Мавка. Лісова пісня». Пане Олег, я вдячна, що знайшли для нас сьогодні час.
Дякую, вітаю.
Я сумніваюся, власне, що <laughs> хтось із глядачів наших пропустив, але хочу нагадати, що «Мавка» вийшла у прокат 2 березня 2023 року, і це мультфільм за мотивами, власне, драми феєрії «Лісова пісня» Лесі Українки. А почати хочу, власне, з того, що проєкт цей робився десь близько 8 років, якщо нічого не плутаю. Розкажіть, чого так довго, власне?
Ну, це насправді досить нормальний час виготовлення такого проєкту, тому що той самий Pixar, Disney, вони досить довго розроблюють на девелопменті проєкту, це розробка сценарію, історії, і вони нічого не кажуть, що вони роблять. Тобто єдина різниця в тому, що «Мавка» була заявлена на період, коли вона була в девелопменті. Тобто був зроблений ролик, який, в принципі, був показаний для потенційних партнерів, для того, щоб можна було показати це міжнародній аудиторії, подивитися реакцію. І наразі це навіть такі заходи, вони можуть бути закриті абсолютно, щоб не виходила інформація про те, що є в розробці. Але це було зроблено публічно, і її дуже сильно полюбили. Тобто сам проєкт всім сподобався, і всі почали його чекати. А очікування – це завжди там через півроку проєкт з'являється на екранах. От це якраз момент, який, в принципі, ну, так зрезонував, і було багато питань. Але насправді розробка самої історії може тривати там на великих студіях 3-4 роки, поки вони не зрозуміють, що можна запускати виробництво. І ми стикнулися з досить такими нелегкими випробуваннями, той самий ковід, який ми, в принципі, мали переформатуватися, і студія підлаштовувалась під ремоут роботу на віддаленні, і потім у нас сталася ще й війна. Хоча ми досить швидко вирішили продовжувати, і були думки призупинити проєкт, але вирішили все-таки продовжувати через 2 неділі після початку війни, тому що ми зрозуміли, що ті наробки, які в нас були під ковід, вони дуже спрацювали в нас під час війни. Всі артисти могли працювати віддалено. Ми перевозили навіть деякі містечка, невеликі комп'ютери, щоб людина могла працювати ремоут. І це дало нам можливість все-таки завершити проєкт, попри всі негаразди, мати прем'єру.
Фактично не зупинялися.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про те, чи не страшно було випускати от, власне, мультфільм у прокат під час повномасштабної війни, адже менше майданчиків для поширення, це, можливо, менші збори касові, так? Ну, є ж ці нюанси, є ці ризики. Як все-таки зважились?
Було багато дискусій з цього питання, чи показувати, можливо, в Україні пізніше, ніж в світі, але ми розуміли, можливо, що глядач нам цього не простить. Просто, банально. І тоді ми вирішили, що краще показати навіть в такому стані з кінотеатрами, з меншою кількістю екранів. І як показав результат, тобто ми не очікували такого резонансу, таких відгуків гарних і просто походів цілими школами, сім'ями по декілька разів. І це, в принципі, ми вийшли, на моє здивування, ми вийшли ідеально вчасно, як на мій погляд, в Україні.
Тут ще, певно, запит є на український зараз, дуже великий, особливо українців.
Тому що на українське так, але головне, на мою думку, що спрацювало, що наш проект, він дає ресурс. Він дає можливість знову повірити в себе, повірити в те, що ми перейдемо навіть через будь-які проблеми. І оце я трохи розуміюся і викладаю своїм студентам на психології, і це дуже наразі надихає. Тобто відгуки саме на тому концентруються, що після цього у нас був самий такий емоційний відгук, що після мавки хочеться народжувати дітей. А ви розумієте, під час війни, як важко на це взагалі про це думати. Якщо людина настільки отримала ресурс, що їй хочеться, то ми зробили дуже велику роботу з станом людини. І це зробив анімаційний фільм. Це про те, що він може піднімати досить дитячі якісь спогади. Він може працювати на дорослу аудиторію. У нас багато відгуків саме від бабусь, які йдуть з подругами на проєкт, розумієте, на мультфільм. І це дуже такий ідеальний приклад, як це може спрацювати і як анімація працює в країні.
Угу. Власне, я не тільки від вас, а від режисерів, сценаристів інших фільмів теж чула подібні відгуки, от саме ті українські фільми, які виходили нещодавно, що у людей є запит на це, і вони хочуть це дивитися, вони таким чином абстрагуються, повертаються до реальності якоїсь, ну, якби абстрагуються від нашої реальності, в якій ми зараз живемо. Я би ще хотіла про сценарій з вами поговорити. От я згодна, що відгуки переважно хороші, з того, що я бачила про «Мавку», але серед них зустрічала, що от занадто переінакшили все-таки сценарій. Що би ви...
Ну це ж за мотивами. То в цьому різниця якраз в тому екранізації.
Так, я розумію, що таке за мотивами. Тобто, в принципі, пояснення ви би так відповіли глядачам, які про це питають.
Так, бо екранізація, це саме про це. Ну, наприклад, якщо ми беремо екранізацію, то це трагедія.
Да.
Наразі це добиває. Далі, якщо ми кажемо про маленького глядача, уявіть його психіку, якщо в нього в мультфільмі йому показують персонажа, якого він любить, якого він влюбляється на протязі всього фільму, і потім персонаж цей Гине, і він не повертається. Його більше нема. Це втрата. Діти важко переживають втрату хомячків, своїх улюбленців і так далі. Це більше іноді буває, ніж улюбленець, тому що дитина вірить в цього персонажа як свого героя, і вона має давати дитині, цей персонаж має давати надію, має давати той самий ресурс, про який йде мова. Тому хеппі-енд – це не такий шаблон, який, можливо, хтось скаже, що це, ну це ж всі роблять. Це якраз те, що вибудовує в дитині і взагалі в суспільстві, в цілій нації вибудовує бажання жити далі. І я от був на лекції студентів, які займаються театром і так далі. І я прошу, якщо ви можете розказати історію, яка надихає, от зараз вони дуже потрібні. Тому що, в принципі, в нас страхів, переживань, травм просто з головою. Ми маємо цьому протиставити позитивне мислення. І ще один момент. Леся Українка писала це в такій формі, більш дорослій. А в нас глядач 0+, так.
0+.
І це якраз, я розумію, вже на другому проєкті, наскільки важливо, якщо ти робиш для сімейної аудиторії, адаптувати важкі історії, та трагічні історії для маленької аудиторії. Туди додаються багато різних інгредієнтів, які не ми винайшли. І ця анімація робить по всьому світові, додаються маленькі персонажі, які разом з героями потім з ними дружать, підтримують і так далі.
Угу. Ще хочу повернутися до того, що проект, як ви розповіли, робився довго і про нього просто розповіли українцям, і вони його дуже очікували. Як от ви і команда реагувала на те, ви спочатку показали одну мавку, потім її трошечки відозмінили, і інших персонажів теж. От як сприймали ту реакцію? Бо вона була неоднозначна, всі там, вона була краща, там, а комусь та подобалась.
Складно. Ну, складно, це так легко сказано. Для мене це був таке випробування відчути несхвальні відгуки, як з цим до цього ставитися, як з цим працювати. І це так само, це один із для мене дуже важливих таких прикладів, кейсів, як працювати з глядачем. Якщо тебе не зрозуміло, якщо, можливо, по-іншому очікування були, ти маєш донести інформацію, для чого ти це робиш. І я так само після зустрічей, в період, коли ми зустрічалися зі студентами, просто з аудиторією, які питали всі, чому змінили. Я пояснював, пояснював, тобто ти пояснюєш, пояснюєш, чому ти робиш, чому це раціонально, чому саме цей результат має бути в проєкті. Тому що це все ми якраз от на креативною групою постійно це проговорювалося і вирішувалося. І ці рішення так само були дуже важливими для нас, і ми їх тоді артикулюємо і розказуємо, чому Мавка подорослішала. Тому що історія доросла.
Тому, можливо, можна було зробити цю історію, там, дати і 11-річній, 12-річній дівчинці. Але ми вирішили, що це має бути більш доросла дівчина, яка приймає такі рішення, яка відповідає за весь ліс, і вона може понести цей тягар. Тому що, ну, це дуже ідеально зараз просто резонує. Тобто неможливо було зробити таке співпадіння, коли в нас дуже багато дітей, які стикнулися з... Просто ніколи багато дітей не стикнуться з цим. З трагедіями, які вони дорослішають просто тут і зараз. Вони за дні буквально переживають те, що переживає людина за 10 десятки років. І вони стикаються з цим, їм треба прийняти рішення, їм треба подорослішати, їм треба брати відповідальність на себе за когось, за своїх молодших, можливо, братів чи сестер. І це річ, яка, в принципі, досить сильно резонує, тому що ми всі хочемо подорослішати. І дорослішаємо не завжди приємним шляхом. Але це те, що дає можливість змін. І наразі результат, в принципі, в нас відгуки, що зміна самої Мавки, вона відбулася на краще. І це те, що ще й дуже гарно сприйнялося міжнародною аудиторією. Тому що це дуже важливо. Наразі в нас є підтверджені договори з 80 країнами, де буде показана Мавка. Так. І це просто ще один рекорд. І це просто розповсюдження на широку аудиторію. Тобто одне діло фестивальні фільми, які дивиться невеличка аудиторія, і нема широкого прокату, а друге діло, коли діти з інших країн дивляться нашу історію. Тобто це закладається на покоління відношення, цікавість до історії нашої, до нашої культури, до наших історій.
Це дуже правильна річ – популяризувати зараз українське, якомога більше уваги привертати до нас, до нашого народу. Тут взагалі, ну, це супер круто. Я ще хотіла повернутися до, власне, рейтингу 0+, і ви сказали, і це правда, до речі, я сама це бачила, що люди і дорослі, і старші, і діти дуже масово на цей фільм ходили. Принаймні, у нас перші дні прокату всі кінотеатри були просто забиті, і величезні черги були, це так. Чи вдалося вам, на вашу думку, ну, якби сподобатися от всім цим частинам аудиторії, дорослим, дітям, і як ви цього досягали?
Ну, в принципі, є такі, <laughs> знову ж таки, і це викладається, є принципи, як будується взагалі світ для різних аудиторій.
Аудиторії вікових.
І обов'язково ті ж самі маленькі персонажі, які є друзями головних персонажів, якщо у вас не діти головні персонажі, а дорослі, наприклад, як в принцесі, в мавці, то ви додаєте маленьких тваринок, які їм допомагають. Це працює завжди, і це такий рецепт, який просто дає дітям законектитися і допомагати разом з цими тваринками, з цими персонажами, допомагати головним героям. І далі робиться і гумор для різних вікових аудиторій, розробляється і перевіряється досить ретельно.
Тому що в анімації відрізняється від кіно тим, що ви можете на майданчику багато чого змінити, дограти і так далі. В анімації ви все розробили спочатку і потім тільки технічну частину і якість додаєте. Історія фіксується, там, перша половина виробництва фіксується історія, і далі вона майже не змінюється. Тому що кожна хвилина дуже дорога. І з-за цього, коли ви проробляєте весь світ, і так само, от, в принципі, «Мавка» дуже гарний приклад, як можна розповсюдити анімацію для дітей в ляльки, можливість іграшки зробити. Тому що дитина подивилася, вона полюбила, їй треба щось пожвакати, <laughs> щось потримати, з чимось засинати. І це прекрасний приклад, те, що спрацювало. Тому що в нас і пісні...
Я бачила колаборації з ювелірним брендом були, потім бренд одягу, шкарпетки, здається, теж були тематичні.
Так. Я навіть дуже довго перераховувати, скільки товарів різних під брендом «Мавка» вже наразі є.
Тобто,
І це тільки початок, наскільки я знаю.
а запит був, тобто як це працює? Ці бренди самі зверталися до вас, чи ви якось шукали комунікацію, аби промотувати, ну, таким чином?
По-різному. На початку це така крос-промо стратегія, а далі це вже, в принципі, класичне ліцензування. Коли ви вже виростаєте, бренд стає досить вагомим і він працює, тобто поєднання з ним працює на вашу репутацію, тоді це стає ціннісним моментом.
А як залучали команду, от ту всю, яка працювала над озвученням персонажів? Вам вдалося назбирати, ну, відомих в Україні людей в різних сферах, так, і попрацювати з ними. Як відгукувалися вони, як залучали їх?
Ну, в принципі, тут я скажу, да, так, я згоден, у нас ансамбль дуже великий по голосам, і це досить там відомі всі, майже <laughs> всі практично, хто де, будь-які персонажі, всі, всі відомі. Це класична практика у нас для анімаційних проєктів, коли у вас в анімації в такій, то дуже самі великі в країні майже бюджети. І тому на дубляж так само залучається можливість брати зірок, тому що вони розширяють, знову ж таки, вони додають аудиторію. І в нас зірки багато хто хотів, саме намагався потрапити в Мавку, щоб дублювати.
Самі були зацікавлені.
І ну, це така колаборація і наших продюсерів, вони якраз займалися залученням. І пробудова, хто з них, кожен яку аудиторію охоплює, щоб отримати якраз велику, максимально широку аудиторію. Це таке якраз от анімація, наразі, мені здається, це самий яскравий приклад, як будувати широку аудиторію, як її до неї достукатися. Тому що, буває, здається, на попередньому проєкті вже було відчуття, що ми всім сказали. Всі, до кого могли б, тільки достучалися через рекламу, через борди, через все, через будь-яку комунікацію. І потім ти розумієш, що люди не чули.
І ти розумієш, що у нас величезна країна насправді. Нам є відчуття, що вона маленька, тому що в нас є цей, трошки, залишилось трошки цього меншовартості комплексу, але в нас величезна європейська країна. І достукатися до кожного не так легко, дістати всіх, щоб вони зрозуміли, почули про проект і захотіли піти. І це якраз одна із можливостей.
Щодо персонажів маленьких, яких ви вже згадали, хочу повернутися тут трошки. Ви їх вигадали, по суті. Тобто вони не з лісової пісні, там, не з українського фольклору або ще звідкись. Чула, питання теж у глядачів, і зараз його поставлю. Чому не використовували тих персонажів, які є у нашому фольклорі, умовно кажучи?
Ну, якраз от всі фантазійні персонажі, можна сказати, такі містичні з лісу, це базується на фольклорі. Тому що ми перевіряли якраз всіх містичні творіння, які взагалі можуть бути на нашій території, які описані чи в різних енциклопедіях, і з музеєм Гончара працювали, то всі тваринки, вони існують. І шумник, гук, це все, все, все існує. Були створені от якраз мохуші, це маленькі ці такі українські міньйони, але це якраз от такі тваринки, які населяють, які викликають емпатію, і вони наповнюють цей великий дорослий світ, великих дерев, корінців, там якихось монстриків, таким приємними емпатичними тваринками, які хочеться взяти додому і з собою їх носити.
Тобто ви все-таки перевіряли і звіряли, і ці персонажі мають прототип.
Але й мохуші вони існують. Вони все це є в міфології, просто ми додавали ще з різних, робили таку комбінацію, ансамбль, щоб вони всі працювали. Багато чого не війшло. Воно, можливо, з'явиться ще в серіалі, тому що багато персонажів і мохушів багато просто не з'явилися в кадрі, вони є зроблені в 3D навіть. У нас на початку був досить велика історія, і ми мали зменшувати її, щоб бути в бюджеті. Бо початкові там версії були до 120 хвилин. Досить багато було історій, які просто обрізалися. І саме там залишилися то створіння, які ви не побачили.
І ви хочете сказати, що, можливо, ще серіал?
Маємо надію. Насправді це досить великий всесвіт. І по законам такого всесвіту він може розвиватися в серіал, може бути продовження повнометражне, можуть бути спецпроекти, тобто це дуже багато форматів. Так само буде вже анонсовано і буде шоу зроблене, живе.
І буде досить багато активності саме з цим образом, брендом.
Ідея серіалу, мені здається, чудова, і, власне, це би зайшло зараз людям, особливо враховуючи популярність цього мультика. Він дійсно популярний.
Так, згоден.
Тоді я в цьому плані бажаю успіху, хай би це все тут вийшло. Ще про анімацію, от ви багато розповідаєте. Дуже її, хвалять насправді, і ми трошки цю тему перед інтерв'ю вже зачепили щодо фахівців. Да? Чи вистачає в Україні фахівців, які би могли робити анімацію такого рівня, як, от, наприклад, у цьому мультику?
Ну, у Мавці у нас команда, яка була в студії, це біля 200 людей, а взагалом в титрах біля 500. Тобто це велика команда, і ми, окрім команди в Україні, ще й додавали команду за кордону, наймали людей і в Європі, і в Америці, і в Канаді, і в Південній Америці, з ким ми співпрацювали в анімації. Тобто у нас не хватало спеціалістів, насправді, такої кількості, які нам тут потребують для такого проєкту. Ми додавали. І, на жаль, наразі війна ще зменшила кількість, тому що багато емігрувало. Ми продовжуємо навчати і збільшувати кількість спеціалістів в Україні, але для того, щоб розвиток анімації не сповільнився, нам дуже потрібно фінансування держави. Тобто в кожній європейській країні це обов'язкове правило, додаткове фінансування держави, тому що якраз за рахунок цієї підтримки розповідаються історії локальні, культурні. Є фінансування, так, може бути інвестиційна частина, але без підтримки держави сповільнюється просто розвиток. Наразі ще й під час війни це дуже-дуже-дуже великі ризики. Це якраз питання, яке там, коли може з'явитися серіал чи продовження, все ми маємо тільки питання, коли ми маємо відновити ринок, відновити індустрію, щоб ми, ну, все рівно навіть зараз всі виробництва, які є, вони ремоут і працюють так, або призупинені взагалі проекти. І це якраз основна проблема номер один. Ми спілкуємося, ми показуємо проекти в Європі, веземо розробки всі, показуємо на форумах. От нещодавно були на Картун-форумі, Муві, це повнометражних проєктів форум. Ми намагаємося розказувати, але все рівно у нас великі ризики, це дуже дорогі проекти, анімація – дорогий вид інвестицій, і країни хочуть співпрацювати, але все рівно вони розуміють ризики, які ми маємо, і більше вони наразі нас підтримують і сапортять, щоб ми збалансували свій стан, змогли далі працювати.
От, власне, в контексті цього хочу запитати, ще раніше, декілька років тому, з'явилася інформація, що ви, якщо я нічого не плутаю, маєте плани і зробити анімаційний мультик по Роксолані.
Так.
На якому етапі там зараз усе, можливо, не знаю, шукаєте спонсорів, інвестицій так само?
Саме так. Ви абсолютно праві.
Так.
Ми зробили препродакшн, і ми готові, в принципі, до виробництва, але питання стоїть тільки в інвестиціях. Бо Мавка тільки почала віддавати, повертання грошей відбувається, повернення. І прокат ще він же був у нас довгий, майже, я думаю, десь біля року він буде.
Угу.
Бо в нас є розпис до серпня по країнах і будуть далі. Тобто ще не всі території розписані по датах, коли будуть виходити. І це знову повернення грошей, які необхідно потім для продовження. Тому що великі студії, в принципі, в них є той якраз запас інвестицій, які вони можуть використовувати, працюючи паралельно з трьома-чотирма фільмами.
Угу.
У нас цієї можливості немає, тому що у нас, ну, війна є війна.
Зрозуміло. Ну що ж, бажаю успіху, власне, і в цьому проєкті. Я була дуже вдячна і є вдячною, власне, за те, що ви погодилися сьогодні на цю розмову зі мною. Глядачам хочу нагадати, що моє ім'я Олена Ваховська. Я працювала сьогодні для Суспільного, і гостем був нашим Олег Маломуж. Він є режисером мультфільму «Мавка. Лісова пісня».